Ми на сесії експертизу закону.
А я подивлюся, Так що
250.
Я
Хто тут
Я звідки знаю, хто її робив, але як воно могло йти на сесію, якщо вони не було експертизи? Ми на сесії все затвердили.
Затвердили, але Зараз пішла, зараз скажу точно.
Проплатити.
Я ще казала, як могло статися.
От, бачиш, Андрій, що я хочу сказати, дивись, якщо є насправді є, сам собі повірив дуже добре, якщо будеш вірити собі, і то не деколи не
То є борг.
Дивіться, це борг, Василь Васильівна, скажи, що
То є борг, який тягнеться з минулого року.
Є, наприклад,
Дорога зроблена, закрита, тільки треба платити.
Наприклад, ти колись мені казала, Ірина Михайлівна, що у вас кругом так багато? Дайте, роздайте, майте собі. Зараз Андрій по-другому співає.
Військові.
Та я вже дала тобі зеленський. Та ти є сила, та ти є сила, та а чого так все притворяєш? Ну ти що ти весь час, я бачу, ти з Дмитром, ви просто друзі. І ти ще жодного разу не прийшов до Ірини Михайлівни, ти
Він мене запевняв, що все добре. Він мене запевняв.
Чого? Добре, от бачиш, ну запевняв. Було б Ірина Михайлівна, я би розкрутила тут же.
Я друзі, то
Василь Васильович, ви забирайте, Андрій, забирай
Дозволили електрик.
Ми маємо вивчати комісії.
Та то Андрій, що там?
Опори лишаються на балансі комунального.
Я винуватий.
Андрій, Андрій, Андрій Ігорович.
А хто? Ну, Дмитро нема.
Чуєш, Андрій Ігорович, ви ніколи мене не
Ви як за 2 роки не подивилися,
Я хочу вам щось сказати.
Не можна було взяти на контроль, глянути. Та є ще крім того електронному вигляді.
Давайте зараз
Прив'язуватися до папок.
Вже не почув, що я розказувала, вже знаю. От дивіться, в мене зараз місце є. Якщо ви не запитаєте за першого заступника, от кого я тут же взяла? Ну тут же, от тут от пропозиції, от і на сесію йдеш мої заступники. Я хочу просто бачити. Я тебе, ну от, ти собі просто не уявляєш.
То
Не тільки тебе, це людина не...
То до твоєї каналізації.
Чуєш, я кажу? Що ти? Ну почуй мене, що почуй. Хай знає камера, що хочу заступники Марківа Андрія Ігоровича.
Ну, дайте йому голос.
Хай мені допоможе, бо мені насправді дуже тяжко.
Ти вже що
Але іменно тільки що ти говориш.
Брати, Ірина Михайлівна.
А я ж
Але ми вже
Та не бійся, та Інеса, та далі, голову побирають, і далі
Казали, що люди щось будуть долучатися.
Я не сміюся, ти для мене буваєш за те, що ти, певно, кшталт як 5.
Ми були з Андрієм, казали, що
Він
Я йду голову, я інакше кого тут бачу. Я там тільки Андрійчук. Ти так хто собі взяв?
Давайте тоді якраз.
Що ти хочеш? Хто тут потягне? А може звідки? Я його хочу зараз, я хочу його зараз заступники, щоб вивести з того.
Придбання матеріалів для огорожі кладовища Лозиного 131 тисяча.
Ми вже все розподілили, в кінці сказали, що знайти 99. Я не кажу, куди?
Чекайте, я теж не почув.
Ульяна Михайлівна, було озвучено 200, далі вказує 130, добре, нічого.
99, ні?
Яких 170? Було 200 тисяч, так було ще?
99
Чув ти мені.
Ну, і що?
Так.
Вийшло 130. Все добре.
Ну ти чув, що добре, ти чув, що він каже на роботу?
Хто чув? Я не чув нічого, не знаю.
100 на виконання на документи, а 100
Вже 70 тисяч.
А що переглядаємо? Ми зараз
А тут не більше треба дати на виконання. А ні, ні, то треба йому допомогти.
І буде оголосити тендер, що Які 99?
Всіма силами, що пахнеться
130.
На 200 тисяч.
І не треба було бути ближче до мене. Ти собі колегу знайшов.
Так.
200 тисяч поміряли треба
А дайте мільйон. Я казала, мільйон.
Що це за
А ти не сидиш,
Що, Василь
ти
Я що буду там по бабках шарити?
А ти що
Мало,
Що мало?
Далі.
Я що сказав за 500 тисяч?
Каже, Дмитро, що треба.
Я не знаю, що Дмитро каже.
А що зняли?
Що поки що тут 206, що мінус 71, мінус 69. Що у нас є тут
Чекайте, інші джерела фінансування, ви мені все напутаєте. Є перевиконання, є розподіл, є воно все має,
А я де візьму, я не маю, то вже
кидаєте шахер-махер.
Там село Байліс пішов.
Що мінус 69.
Та не зняв туди.
Додає, треба шукати. Проведення земляних робіт по вулиці Яворівська.
По компанії.
99. Тут саме, так?
Так. То, що було минулого року.
А що тут придбання металевих деталей конструкції огорожі для якихось кадастрового номеру?
Це ділянка 060.
Біля цвинтара, де газово є. Де газово є.
Я маю лист.
Андрій, де газово?
Я маю лист, я сто раз передивлялася.
Де газово нехай буде.
Та й комунальську немає.
Тут Світлана йде лист нормально.
Капітальний ремонт фасаду утеплення стін з метою енергозбереження будівлі терапевтичного відділення.
Це терапія цоколю.
Ні, не буде, буде
Дайте вже закінчити той фасад.
Не треба лікарню
Ми ж минулого року як робили.
Дай Бог тобі
Знаєте,
Там вже цоколь, фундамент.
під обід якийсь документ.
якби там був гарно зроблений парк, я б пішов на
Добре.
Що?
прощання.
Парк?
Це капітальний ремонт.
Там не гарно зроблено?
Яка година у нас?
Давайте завершимо.
Він говорить про парк.
Андрій Ігорович.
Що?
Він говорить про парк.
Андрій Ігорович, та потім будете говорити, давай завершимо.
Андрій, та йде комісія,
Про що говоримо?
Каже, він якби був гарно зроблений парк, він би
Андрій.
Може вийде всі, що на
пішов на прощання
Андрій.
Андрій, Андрій,
А ти хочеш сказати,
Що ви перерву?
Я говорю за стадіон, за парк.
Андрій, та потім будете говорити.
А ти що кажеш, ти відношення до того не маєш?
Давай завершимо.
Давайте.
Я маю, але я все спрямовую на лікарню.
Та ти є частинкою.
Та давайте що
Та лікарню треба, бо то там
Оплачено?
Хай пан Андрій говорить.
чи займається.
Добре.
Що будете говорити?
Фасад лікарні. Що, додаємо?
Ну.
Це на цоколь, на роботи до закінчення терапії робіт.
Ні. Ми профінансували, вона не оплатила.
Ну то було 30 тисяч є.
Зачекай.
Значить, тут 30 тисяч ще лишніх.
Та там треба.
Тихо, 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 стоп.
От
Ми профінансували,
То там є, але там.
то на цоколь на лікарню.
вони не оплатили. Зараз де?
Про що ви говорите зараз?
Ні, ні, про Костюшко.
Завершіть, будь ласка, Марія Василівна.
Боже, Марійка, я не розумію. Та вже чуло, що проплачено Костюшку.
Ні, воно профінансоване.
Придбання генератора для ЦНАПу 60 тисяч. Вже якісь купляли генератор. Правда?
Ми передбачали 200 тисяч.
Світло не виключають, нахрена їм той генератор.
Казали, що не виключають.
Ну.
Говори голосніше вже.
Придбання
Говоримо.
ЦНАП, генератор маємо чи ні?
комп'ютерної техніки для майстра.
Ми на генератор,
34 тисячі.
Питаю, то хто просив саботаж генератор?
ви пам'ятаєте, виділяли 200 тисяч.
Але ми сьогодні всі школи обдзвонили, кажуть, що світло не виключають.
Чуєш, Марія, дивися,
То для чого тоді генератор?
Ну, то треба.
вулиця
Проведення незалежної сучасного
Як? А тепер вони просять, бо не могли за 200
Де то є?
Я думаю, то вони платять.
купити, вони десь знайшли за 60, який повністю
15, так, 27 приймали.
Так?
забезпечить ЦНАП. Такого бути не може. Андрій, ти теж вже стався
Що він?
Але
главою.
За її гроші.
Що
Немає Василя Васильовича, але так
Де за її гроші?
Бухгалтерія б могла бути такі питання лікарні.
За наші гроші. То ми. То ми.
Що треба?
Документи.
Ну, документи, Тарас, на моїй пам'яті документи мусять бути в районі 7 мільйонів,
Тарас. Та є. Так.
А то зараз
то я говорю.
Так.
туманом.
6 з чимось.
В районі 7.
Ну і було повністю все, весь пакет
Документи.
На
документів.
Та
У мене в
як ціни?
вони
листі є
За пакет ніхто не
проплачені.
внесено, що є ККД,
говорить, говорить за проплату.
Виглядає так, що вони експертизу.
ще може 2,5 року.
Тарас, за пакет ніхто не
Документи. Але
Ще що говорити?
говорить. Пакет є. Є документація з експертизою затверджена.
так? Ну ще роблю.
Тільки чи проплачено, дійку буде видно.
Вже зробили.
Ну, то треба тоді проплату.
Виглядає так, що
Зараз.
Ну, чуєш, що каже, виглядає. Ну, якщо завтра не буде виглядати, тоді хто буде відповідати?
Зараз.
Христина. Тоді знов скаже Марків, знову Ірина Михайлівна. Та кажіть вже конкретно, подивіться.
Ну то вот Солобай пішов, каже, закрито. Де він є?
Не знаю.
Та Салабай звідки може знати? Давайте перезвонимо, бо Марійка точно пам'ятає. А що вона собі таке дозволяє, я не розумію.
Марія,
А коли після тендер, після експертизи, скільки часу проведення тендеру?
До місяця часу.
Приблизно. До місяця?
Ні, ну, типу, щоб визначити вже переможця, ну, то після затвердження, не після експертизи.
Так.
Він каже, під час проведення тендерної процедури, скільки треба часу до визначення виконавця робіт.
Він говорить після експертизи.
Після експертизи.
Після затвердження експертизи місяць часу.
Ну, та він неправильно просто сказав. Коли вже є затвердження
Післязавтра медицина.
Так. Ну завтра не буде затвердження.
і добре, не буде.
100 тисяч.
Ну буде знову сесія може вже буде.
Власники робити питання, так?
І тоді плюс-мінус місяць, так?
Хватить. Хватить. Хватить.
Біжи.
Як називається?
Та як тут твоя вулиця, Марія?
Костюшко.
Скажи, будь ласка, по вулиці Костюшко було тоді оплачено по КД? Там не було?
Зроблять.
А то вона може думає за ту.
Ні, не було, Тарас.
Я маю в виду, вона може думає за Костюшко, що Салабай.
Ні. Яка то вулиця, каже, Костюшко, Тарасова, так?
Ми ще 2 роки тому тут чи коли.
Ага.
Алло.
Дай мені в першу чергу, я Марії скажу, дай сюди. Марія Богданівна, скажи, будь ласка, ти знаєш, що проходить бюджетна комісія, що виникають різні питання і так далі. Ну, як зараз, скажи, будь ласка, та дорога, на якій Тарас і озвучив, вона є проплачена проектно-кошторисна та експертиза чи ні?
Скільки нам треба платити?
Є 292 ПКД, а решта
Ви чуєте, що каже? Не проплачені. Роботи
Тоді 92 тисячі ти зараз заложимо і проплачуємо.
Та то не 92 там.
Каже Марія Василівна.
Було 92 передбачено. Ну, у 23-му році зараз.
Це зараз може бути. Ти по пам'яті не знаєш. Давай подивися і скажи, будь ласка, що хто проти. Давай.
Дивіться, ми просто перекидаємо з тої Костюшки на ту Костюшку всі 200 тисяч і все. Є така пропозиція 200 тисяч.
Ні, не 200 тисяч.
Ми тільки починаємо один об'єкт, а не інший. Там ще є тьма 100, напевно, документів, які не оплачені. То хай передивляться, тоді подають на сесію. Є така пропозиція, хто підтримує? Члени комісії.
Що ви пропонуєте?
200 перекинути на іншу.
Поміняти назву.
І все.
На Тарасов?
На Тарасова, на ту Костюшку.
Та то не моя вулиця, то не вулиця Костюшко.
Та і не Салабая вулиця, але коли, то чекайте, але не вже тут справедливо, чекай, голова комісії, скажи, будь ласка, ви надавали Я розумію, що є
Дивіться, є пропозиція, є пропозиція. Комісії, ми її прийняли, ми йдемо далі, Ірина Михайлівна, так будемо до ранку говорити.
Та я і до ранку можу сидіти. Якщо зробила фірма документацію, то що їй не заплатити треба, Андрій, скажи.
Але тут ж виходить та сама ситуація, якщо фірма зробила, і ми стільки часу їм не
Ти 100 тисяч, 130. Ну, то я ж тобі кажу, що ти за тим стоїш, ну чого ти не питався, не ходив? Ну, звідки я можу знати?
Ні, ну я маю в виду, але ж фірма зробила, чому ще не оплатила по сьогоднішній день?
Ну, тому що багато того є, Тарас, ну, ти розумієш, що годі дати.
Ну тоді от ті чекали рік, і ті почекають.
Та чи теж чекають,
Скільки тільки там того тижня, той до того місяця ми проголосували.
Це всі різні джерела.
500 тисяч закупити дрони.
Ну, ще можете заслухати, вже тут можу.
Та я нічого проти і тої вулиці не маю.
Ну, то чому не проплатити? Нехай би проплатили за документацію, а тобі вже дали не 200. Ну що ти зробиш? Тобі треба 130.
500.
І хоча б, щоб провести процедуру, ну вже закрутити до місяць часу, що того року щось зробити. Будемо говорити до виборів.
А ви не ні, та ви ще оплачуємо документацію.
Ну, то дати,
Оплачуємо документацію. Оплачуємо документацію, що ще робимо? Запускаємо чи?
100 тисяч додаємо.
На тендер.
Як
Так, то для того, щоб на тендер пішло.
взяли? 400
Ну, якщо сама документація 130.
400, то куди можна перекинути?
Треба 600.
Ми можемо перекинути або на військових, або знову тут може зробити десь звідси
Ні.
Що?
Самі собі блокують.
сюди, або зняти.
Зараз зараз скаже.
Проектні роботи по вулиці Костюшко коштували в 23-му році 154 тисячі 540 гривень.
Ну, я ж ти кажеш.
Во, в мене є угода.
А експертиза?
Вони не проплачені.
Вони не
Я не знаю, дивлюся.
Може,
Сказала Волиня, що Добре, так, я зрозуміла, Марійка, що це тільки проектно-кошторисна документація.
Валерія вам написала.
154 ще плюс експертиза, так, Іван Васильович?
Що скаже?
Чекайте, мені Оксана принесла, що оплачено.
То звіт є по програмах.
Ти кажеш, що ні. Оксана витягнула зі звіту по програмах. Капітальний ремонт дороги по вулиці Костюшка, СМТ, то так?
Так.
План 200.
154.
Та то не там та Костюшка.
Костюшки, Гагаріна.
Просто дві Костюшки.
То не Солобайова Костюшка.
Там та не проплачена, що Салапай, ота не проплачена. А там та проплачена.
От дивися, от це твоя була дорога.
Є на вулиці є Костюшка.
Яка Гагаріна?
Просто Костюшко.
Костюшка Лукова.
Там є просто Костюшка, тут є Костюшка.
А там
Там та перша Костюшка від Гагаріна до Богунського, а там та просто Костюшка.
Ну я проплачу.
Та от так.
Тоді лишати 200 тисяч для
Або ти
Ні.
Правильно?
Що ти раз квартал?
Правильно, правильно.
Правильно, і якщо заплатили 170 з експертизу.
Добре, якщо нікому, давай по пацанячу. Ні, давай по пацаню. Нема питань.
Ні.
Ні, я нічого не Я саме зараз подивимось.
Що є?
То є звіт по програмах. Хіба прозоро?
Я не бачу.
Треба спочатку.
По наших даних, що є оплачено. Марія каже, що не оплачено.
Бо Марія думає, що Костюшку, ну,
Вона помиляється.
А тут 2 по 99, то що є? Не таке саме? Ну, нічого.
Я завтра добре, завтра піднімемо договори.
За 400 куди?
Чекай, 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 чекай. Документація оплачена, що на початок?
200 дають туди на все. Так.
Тих 400 тисяч де даєте?
Ірина Михайлівна, яка різниця? Костюшка та й Костюшка, нехай робить.
Ні, мені є різниця, знаєш, що справедливо підходити до будь-якого об'єкту. Якщо депутати надавали дозвіл на розроблення проектної документації, і фірма розробила, і чому не заплатити тих 130 тисяч?
Коротше, ви
Ну, ми просто перед тими фірмами, хто нас буде слухати?
Ви даєте на
На дрон.
І нас навіть Кубай такий, що за три проекти
Чуєте, які пропозиції? 500 тисяч з вашої частини 73, 81 дати на дрони. Щоб рада закупила.
Вони є на дрони, вони там і будуть.
Щоб рада закупила.
Рада не буде закупляти.
Вже то прийняло, давайте, ну що,
Не буде рада закупляти.
хай рада не закупляє, нехай кладає вес. Голова.
Дальше, тут буде 200 тисяч.
Ще хоч 600 буде. То що? Зелено.
Що зелене?
Та ви лишіть, не запропонували.
Що коли пропозицію, що тоді я не знаю.
Та зелено.
Андрій, якщо зелено,
Давайте залишимо.
Добре, Знову на зелено закрити.
Добре, нехай закриває.
все, дякую. Раз.
Більше нічого не буде.
1 800 000 лишаємо на садову, так?
Та ти так їздиш.
Тут треба 69.
А я вже ні, вже поїду, вже там не
Все,
Ні, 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 стоп, стоп, стоп.
Маєш нерви
Мене треба ще знайти
Маю
І я не мушу.
на огорожу для цвинтара.
Тоді разом Разом будемо.
І того 200 тисяч на роботи Тарасової дороги, так? Там, де було передбачено.
Перекидаємо.
Юра, 200 на 200.
Ні, тут міняєте ви просто назву.
Та є.
Що? Ні, з воєнної частини не дай Бог.
Ми там
Нема збільшення.
То ти говориш
2 мільйони збільшення.
Ні, кажу, не дай Бог.
Ти от, ми даємо тільки на Костюшко, ми перетину забираємо, так?
Ми вже з військової частини поклали на дрони, щоб рада запитала.
Так.
Тільки Костюшко, то роботи вже.
Тобі дали 200, але мали би дати півмільйона. Дійсно, щоб провести тендерну процедуру.
Так, і що ще тільки треба ще знайти на 69.
Є там 69, Андрій там
200 хватить, щоб запустити тендер.
Хватить на що саме? На це.
На дорогу.
Далі.
На що треба 69 тисяч, скажіть, звідки зняти?
Ну, то зараз я почую, я не пам'ятаю. Так скільки, Маріка, нас ще там
Ще треба 60 тисяч десь знайти.
На що?
На огорожу в селі.
Та відчепися ти вже зелений.
Воно не з тої статті йде.
О, правильно, Оксана Васильівна.
На придбання матеріалів для огорожі кладовища село Лозинка знайти ще 69 тисяч.
Там насправді треба уредити кладовище, тому що лізуть різні звірі з лісу,
А тут так треба по 99 чи там
Вапняк 99 має бути, так?
і вапняк має бути.
Та там ще мало.
Немає мови.
Добре, хай буде, я вже ще збільшу бюджет на 69. Вихідну частину.
Оплачена Костюшко.
Ну,
Йдемо далі.
Проплачено?
Так. Я маю платіжку.
Тепер дивіться, ставлю питання, ми зараз говоримо про внесення змін до селищної програми.
Те, що каже Марія Василівна, відділ дані є.
25 рік, правильно?
Марійка, може, напутала чисто.
25 рік програми.
та то Костюшко багато.
Третє питання.
Так, Ірина Михайлівна, мені треба вас.
Марія Василівна, скажи, будь ласка, внеси мені ясність.
Голосування.
У нас ще є якісь кошти чи ні?
Чекайте, за підсумками січня вже нема. Треба ще буде за підсумками лютого. Ні, ні, Ірина Михайлівна, все.
Ну, дивися, ти тільки що, Марійка, ти знаєш, що ми від перевиконання десь собі залишали.
Ні, Ірина Михайлівна, все віддала. Я маю два.
А що ти віддала, Марійка? 500 є від
Було два. Є, Ірина Михайлівна, 2 мільйони 900 перевиконання.
зміни. Пропонуєте ті зміни в зміни до селищних цільових програм.
Але дивіться, якщо ви пропонуєте 500 тисяч...
Марійка, дивись, будь ласка, хай пропонують, Бог дасть, ми процедуру проведемо, але я знаю, що в нас ще є економія 300 тисяч, киньте на дорогу Костюшки, тому що треба проводити, відкривати тендерну процедуру, і ніякий виконавця не піде, якщо буде 200 тисяч.
А скільки там процедура?
На яку? На вашу?
А скільки коштує ваша?
6 мільйонів. То щоб вже, розумієте, якось на процедурі було висвітлено, бо там на підставі довідки частина.
Ні, я виставляю просто на 2 роки. А потім ще договір, договір укладається
Ну, я розумію,
я не знаю.
То
Ну, дайте трошки назбирати грошей, розумієте?
Я ж кожен раз портал, ви всі Кожного 3 тижні будете.
Трошки назбирати грошей.
Марія Васильівна, доведи комісії, що в тебе є ще 300 тисяч кинути на будівництво дороги Костюшки, щоби провести тендерну процедуру по даному об'єкту.
Так 200 дали.
Оксана, мало.
Додайте ще 300.
Бо
А як ми не будемо виконувати бюджет, що буде там демки писати Івану Франкову, не виконує бюджет.
Давайте сходимося на тому, що є
Та давайте мені вже тих 300 тисяч
Я вже не дуже одному закінчу.
Та давайте вже тих 300 тисяч сюди, туди.
Де ви тут 300 берете?
Що ви Що ви збільшуєте?
Збільшує бюджет?
Ми збільшили на 69 і ще на 300.
На 300, а що робити?
Що 400 майже.
Все, а що робити?
І сюди 300? Сюди 300?
Плюс 369 тисяч збільшується.
Все?
Давай, став на голосування.
Ставлю питання.
А моє буде щось питання регуляції чи ні?
А що мені Оксана Васильівна вже
Ми ж рахували закупівлю 900 тисяч
Що?
На дрони.
Плюс мільйон на одну військову частину і 1,5 мільйона на другу військову частину.
А можна я щось до того додати?
Ні, ми зараз проголосуємо в кінці і скажемо.
Ні, ні, ви буде пізно може.
То потім приходьте на сесію. Ми не то нічого не
Ну, два слова прошу, я просто прошу. Значить, ну, дайте, я написав звернення від громадян, людей, від того.
Та вже так буде
Дивіться, питання перше, то, що ви сьогодні говорите, якщо ви згадаєте виступ командира 45-ї бригади на сесії, то ви згадаєте, що це все, що ви сьогодні говорите по тих двох частинах, це ваша провина. Раз, ви сьогодні забираєте гроші їхні.
Ви хочете виступити, чи
Це питання перше. Питання друге. Ви сьогодні даєте гроші участковому, так далі, так далі, так далі. Я хотів запитати, значить, завтра привозять сюди хлопчину, привозять сапера, якого вбив дрон, який не міг захиститися від дрона. Розумієте? Ви купляєте участкову машину. Якщо ви купите участкову машину, а він завтра піде на фронт, що він захоче, машину чи дрони?
Машина там теж дуже потрібна.
Розумієте?
Машина там теж
Значить, що таке мільйон? Ви дали мільйон зі своїх грошей, ви дали мільйон, ви дали на футболістів, на баскетболістів, ви депутатам дали 3 мільйони. Депутатам дали 3 мільйони.
Депутатам ми дали людям.
Ну, чекайте, матеріальну допомогу, ну що ви починаєте розказувати, байки?
Дякую за увагу.
Не, розумієте, матеріальну допомогу. Ви мільйон дали на зарплату своїм, а ви на дрони згадуєте?
Зарплату.
Що ви говорите?
Я говорю, ви конкретніше, скільки там матеріальну допомогу депутатам?
Яким депутатам?
Депутати вирішують питання, пишуть, де вас? Пане Баландюк, прошу дати. Є таке чи нема?
Є таке.
Є таке. Скільки грошей там є?
По-перше, ви або
Скільки грошей там є?
А ви знаєте, кому такі гроші?
Або
Ну що, я питаю вас, значить, ви є таке чи нема? Є таке?
Ви знаєте, куди ті гроші йдуть?
Я знаю, куди.
Як знаєте, тоді будемо говорити. Дякую.
Пане Степан, ну ви були депутатом. Якщо з вашого досвіду є якісь моменти, то не означає, що тут є якісь моменти.
Ви запитайте тих людей, куди допомогу, що він хоче.
Повірте, що ті люди, які отримують від допомогу,
Ви запитайте. От приїдете до нас в село, послухайте людей, скажуть.
І ти скажеш, що таке є.
Ставлю питання на голосування про внесення змін до селищних цільових програм на 2025 рік з урахуванням тих змін, які ми проговорили.
Баландюк Юрій.
За.
Драбчук Володимир за. Марків Андрій. За. Три за, рішення прийнято.
Про внесення змін до селищного бюджету Івано-Франківської селищної територіальної громади 2025 рік.
Баландюк Юрій.
За.
Драбчук Володимир за. Марків Андрій.
За.
Три за, рішення прийнято.
Про затвердження договорів, укладених Івано-Франківською селищною головою від імені Ради.
Ви зачитувати щось будете чи по договорах? Скільки тих договорів? Скільки, яка сума?
Там сума загальна не збирається, тому що договори йдуть в розрізі нас і
Хто за те, щоб на сесію?
Баландюк Юрій.
За.
Драбчук Володимир за. Марків Андрій. Три за, рішення прийнято.
Про надання дозволу на виготовлення ПКД документації капітальний ремонт дороги по вулиці Лісова в селі Іспач.
Баландюк Юрій.
Що за письмове?
Ні, було передбачено.
Кошти.
100 тисяч, було на сесії.
За.
Драбчук Володимир за. Марків Андрій.
За.
Три за, рішення прийнято.
Про надання дозволу на виготовлення ПКД капітальний ремонт дороги по вулиці Річкова в селі Вороці, додаткові роботи.
То ті 1 і 2, так?
Ні, то що ми розглянули.
А що додатково?
Там якісь то дозвіл, там просто додаткові роботи виникли.
Баландюк Юрій.
За.
Драбчук Володимир за. Марків Андрій.
За.
Три за, рішення прийнято.
Про надання дозволу на виготовлення ПКД капітальний ремонт харчоблоку з влаштуванням базової кухні Воротівського закладу загальної освіти.
Це на
То те, що говорили,
Що на конкурсі.
конкурс. Баландюк Юрій.
За.
Драбчук Володимир за. Марків Андрій.
За.
Три за, рішення прийнято.
Про надання дозволу на виготовлення ПКД капітальний ремонт з влаштуванням системи пожежної сигналізації Івано-Франківської середньої школи, те, що говорила Наталія Романівна на конкурсі.
Баландюк Юрій.
За.
Драбчук Володимир за. Марків Андрій.
За.
Рішення прийнято.
Про затвердження ПКД капітальний ремонт фасаду утеплення стін з метою збереження будівлі терапевтичного відділення Б1 за адресою додаткової роботи коригування, те, що ми давали кошти 200 тисяч гривень.
Є експертиза на суму 284.
Хто за? Хто за те?
Баландюк Юрій.
За.
Драбчук Володимир за. Марків Андрій.
За.
Рішення прийнято.
І останнє питання про затвердження ПКД реконструкція пішохідної доріжки СМТ Франка Львівської області коригування. Хто за те?
Баландюк Юрій.
Утримався. Проти.
Проти.
Оскільки немає експертизи, ми не можемо давати на сесію. Недостовірна інформація працівників ради, відділу ЖКГ, ми не отримали експертизи, буде експертиза, після того даємо на сесію. А зараз мусимо не рекомендувати.
Реконструкція. І Андрій проти.
Проти. Рішення не підтримано. Дякую.
Тоді ми це питання завтра буде зняти з порядку денного, чи будемо просто голосувати?
Що як була бюджетна комісія з освіти, що ми
Щоб ми його забрали, тому що
Все, дякую, комісія завершена.
Дякую вам.
Запустили.